Всім бульбуль, з вами Кібер-буль. Сьогодні ми граємо в зомбі кетчерс. Угу. Так, ми майже виконали квест. Пішли ловити зомбі. Зломаний дрон. тринадцятого рівня. Давно я відео не знімав на того їжака. Получи. О, літуча миш. Секунду, вроді у нас була шапочка, яка дає той от десять відсотків монет бонус. Не. Цікаво, а чого вони стають такі неосязаємі? сорок дев'ять плутонія у нас. п'ятдесят. Продовжуємо. Та штука, бачу, ніяк не продасться. Який у нас level? Одинадцятий. Ой! Так, тут двадцять штук, воно було би робилось п'ятдесят хвилин. п'ятдесят ділити на двадцять. Ні, лінь рахувати. чотири хвилини, коротше, буде десь. Три з половиною, так. Давайте чекаю я, а вам не треба буде. Продовжуємо. Продукт зомбі і плутонія два. Покращити ранець. Понятно, монет не хватає. Час польоту, потужність. Зараз наберемо чуть монет. Зломаний дрон, тринадцятий level, зможемо по локаціях літати. Мене вдарив. Угу. Тепер, до речі, я заробляю по той. От тепер мені сітка потрібна вже, думаю, буде. Угу. вісімдесят вісім монет. Блін, літучу миш не забрав. Зомбі спіймані. Купити ще треба.
Угу. А на секунду. Так, шістсот монет вже є. Щоб відео на паузу поставив. У мене ж є транквілізатор. Ця фігня на змій. Добре, чим більше зомбі, тим більший заробіток і тим важче їх тягати. Оп, мілка зараза. Вони дали всі. Вони шістдесят монет дають. шість то бонус. Ну, прикольний бонус. Ну, чим більше монет, тим ліпше для мене. Так. Це три плутонія. Оба. чотири хвилини. Понятно. Піров. М. Прокачувати плюс патрони чи ні? Звичайний гарпун. вісімсот плутоній. Це вісімсот. Може, кудись назбираю. Що це було? Просто я того не чув. Ще чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть. Як чуть, ще три тисячі. Хоча збирав і більше, я в ту гру вже грав. При тому, що до китайської обнови. Так, того та чортяк зразу треба вбити. Ну як вбити? Е, лопнути. Якщо тут зараз буде малий, ні. Тому що вони не можуть буде своїх собратів, ну що мелкого того. Ну тут сітка в поміч. Дивіться, зараз чотири гоби забрав. Ага, умлєх. Охотник-любитель. Може, заберу. Секунду. Так, тисяча вісімсот. Що прокачаємо?
десять тисяч. Звільни зомбі. Плюс три таких. О, плюс карта. Так, почитаємо про зомбі. Желчный пузырь лимонним, ну, ноткою. Зомбі смузі. Це зомбі лимонад, зомбі смузі. На смак як чорника з електролітом. Бм. Сочне яблуко з черв'яками, зомбі желе, ну і зомбі пирожное, земляника виросшая шосе. Шосе. Ні, я такого не хотів пробувати. Можна той плутоній заробити? Можна. Так. Ну, поставлю на паузу поки. Так, починаємо. Зразу беру транквілізатор. Ця та штука безкорисна, но стріляє на далекій відстані. А ще там можна літучу миш підбити. Пів! Навіть не встиг нічого зрозуміти. Але якщо не... А! Мощно. Ні, ліпше ось того, та ще той. Тільки не бери мозги. Якщо він мені там всіх розбудив би тут. Угу. Стояти. Я не помиляюся. Пів. А? Куда поліз? Ну, в таких ситуаціях потрібен транквілізатор. Тільки я б ще не промахувався. Так. Так, зараз я поставлю ненадовго на паузу і все. Так, я набрав тисячу п'ятсот монет, прокачуємо. І ми можемо пройти на тринадцятий рівень. Ну, щасливе число. О, шапка куплена. Я думав, та шапки немає, її треба було вже купити і так. Так, що з гарпуном? три тисячі п'ятсот. Понятно.
Ну що? Так, продовжуємо. Я просто виходив з гри ненадовго. М-м, так, що в мене за місії? Я підзабув, просто мусив дещо зробити. Так. Покачати зомбі вижималку. Тільки дві тисячі, погано. Так, зламаний дрон. Подивимося, що він вміє. Угу. Погнали. У мене є Тесла. З якого переляку вас тут так багато? Пустимо одного видно. Понятно, того зомбі втрачено. А жаль. Ех, давай, давай, давай. Я його впіймав. Капець, я молодець. Я впіймав його. Який я крутий. Ага. Так. Взяли капкан, поставили. Думаю, зараз зомбі буде неочікуваний. Капкан впав. Фух, впіймали. Ну що ж, супер. Зараз будемо той. Ти... Що за... А, а, а... Скільки? п'ятнадцять плутонію! Просто п'ятнадцять плутонію за то, що я впіймав зомбі скільки. Мені здається, це занадто читерний спосіб заробляти плутоній. Так, переходимо в іншу кімнату, ну, щоб змінити інтер'єрчик собі. Ви того не бачите. тисяча чотириста п'ятдесят один. Не здивувався, якщо б було тисяча чотириста вісімдесят вісім.
Так, граємо далі. Транквілізатор мені поможе, може. Давай, получи. Цікаво. Хлопці, получить. Три. О, гайка! Плюс одна. Гайки то корисно. Угу. Особливо, якщо в друга можна кинути гайкою. А блін, я ще. Якщо зараз виключать світло, я просто в Україні живу, ну хоча ви то мали давно вже зрозуміти. Почали знов світло виключати. Я все полетів. Все. Так. Я ще за кадром попробую дещо набрати. Угу. Зомбі-соковижималка. Угу, угу, угу. Кажете мені його прокачати. Ні, я зараз збираю гроші. Я зараз бомжар. Сиджу з вами, балакаю. Фініш no. Фініш зараз. Та, я, звісно, можу то за плутоній зробити швиденько, но мені плутоній потрібен. Угу. А для чого мені плутоній потрібен? А, е, ну, це важко сказати, для чого мені потрібен плутоній. Магазин. Доповнення. О, шапка. Плюс Плюс п'ять відсотків на кількості зомбі на рівнях. Секунду. Ну, мене моя шапка влаштовує. Погнали. Так, одного спіймав, а другому транквілізатором прям в задницю попав. Що, вони не можна зламати? Так, добре, що малого спіймали. Хлопці, де жили зомбі? Вони мені потрібні зараз.
Малий квапиться. Так. У мене ще прокачати гарпун. Завдання. Дивіться, ми не встигаємо, не встигаємо продавати. На запис я, звісно, зупинаюся. Ей, приятель, похоже, твій бізнес процвітає. Не думав, може... Ну, коротше, треба купити дронів. Дай денег. Ще дрони потрібні. Угу. У мене вже є дрони вбивці. Хто второпав, той второпав. Якщо на цьому відео набереться п'ять переглядів, то я куплю плюс два патрони до транквілізатора. Угу. То ви бачили? То як бах! Ще якщо ви були ми чуть-чуть пошвидше. Літучі миші. А секунду, ще раз попробую той баг зробити. Ну та назад всяку ерундою займаюся. Угу. Понятно. Як я кину зразу два мозга? А, то вже не дуже добре. А, чекай, зомбаки! Я вирулив ситуацію прямо на кінець. Привіт! З'їли мою. Цікаво, як люди то п'ють? Дефіцит якийсь почався їжі. Угу. Ага. Три тисячі. Ну що ж, відео вже йде вісімнадцять хвилин. Хоча мало би йти набагато довше, бо я зупинявся на хвилин десять. Що ж, обіцяю з наступного відео набити три тисячі п'ятсот монет на той гарпун. Дрон сто вісімдесят, плутонія. Ну я плутоній буду явно фармити жорстко.
Щоби той. Оце явно окупиться мені. сто відсотків то окупиться. Але гайка. Угу. Секунду, ви бачите, куди я не пустив? Жаль. Ну що ж, всім хапу. І так, якщо ви наберете п'ять переглядів на цьому відео, то я прокачаю той транквілізатор. Плюс десять патронів. Що ж, всім хапу.